На Прикарпатті продовжують розвивати систему підтримки ветеранів та їхніх родин. Станом на 1 листопада в області вже створено 109 вакансій фахівців із супроводу ветеранів, з них 28 у закладах охорони здоров'я. Про це йшлося на засіданні регіонального конгресу місцевих і регіональних влад при президентові України.
89 фахівців супроводу ветерана та демобілізованих осіб на сьогодні вже є працевлаштовано, і хочу відмітити, що 20 фахівців працює у закладах охорони здоров'я, де наші ветерани та члени їх родин проходять реабілітацію та лікування. У кожній територіальній громаді забезпечено функціонування не менше одного фахівця, крім Дзвиняцької територіальної громади, але завтра вже в них відбудеться чергова сесія, де після рішення якої буде введено посаду фахівця.
Області також проводять навчання для фахівців з супроводу, діють і мобільні робочі групи. Там, де немає комунальних установ, громади створюють віддалені робочі місця.
В області застосовується поширено така форма працевлаштування, як створення віддаленого робочого місця, якою скористалися 12 територіальних громад, які не мали на території створено комунального закладу установи, і як результат 12 фахівців вже надають послуги безпосередньо в територіальній громаді ветеранам війни, їх сім'ям, родинам полеглих, захисників та захисниць. Цю роботу ми і надалі будемо продовжувати, бо ми бачимо, наскільки збільшується категорія осіб, які чекають на наші якісні послуги.
На оплату праці передбачено понад 27 мільйонів гривень державної субвенції. Крім того, при Івано-Франківському університеті нафти і газу створено Центр ветеранського розвитку, де підвищують кваліфікацію як фахівці, так і здобувають освіту самі ветерани. А ще в області діють 10 ветеранських просторів, ще 3 планують облаштувати. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал 402.
Важлива допомога для фронту. Два мавіки та дві зарядні станції «Екофло» передав Франківськ для 7-го розвідувального батальйону. Це стало можливим завдяки конкурсу проєктів та програм 80 на 20. Він передбачає, що 80% від суми фінансує місто, а 20% покривають волонтерські та громадські організації, небайдужі мешканці та підприємці.
Завершуємо передачу закупленого обладнання для наших військових по конкурсу проєктів співфінансування 80 на 20. І сьогодні ми передаємо EcoFlow і Мавіки для наших військових. Знаємо, що зараз дуже важливо завжди підтримати їх, але станом на зараз актуальне питання безперебійної електроенергії. Власне, ці два EcoFlow будуть слугувати для того, щоб заряджати наші мавіки і, відповідно, живити обладнання для того, щоб хлопці продовжували боронити нашу рідну землю.
Завдяки мавікам військові бачать, де готується напад і з якого боку може підійти ворог. А головне, ці дрони рятують життя нашим бійцям, а зарядні станції дають змогу вчасно заряджати рації та інше важливе обладнання.
Передають нам зарядні пристрої «Екофло», які знаходяться безпосередньо на позиції, які дають змогу заряджати рації, ну і не тільки рації.
Також мавіки дають, то, ну, розвідують обстановку, хто перед нами, що твориться, допомагають хлопцям, щоб вони знали, чи очікувати наступ, не очікувати. Ну,
Авторка проєкту Галина Паньків постійно допомагає військовим. Наразі вона успішно реалізувала вже 9 ініціатив.
Тішить дуже дорадно, що ми хоч трошечки щось зуміли допомогти нашим воїнам. Бо я все говорю, що воювати повинні ті, хто це вміє, знає, спеціалісти, а всі решта повинні їм допомагати. Що хочу сказати, що я працювала з дуже хорошою командою, дуже хороша. І ми це зробили разом, це було складно, але ми це зробили і це радує.
Такі проєкти, наголошує міський голова Руслан Марцінків, вже не перший рік рятують життя захисникам на фронті.
Важливо допомагати нашим Збройним силам України. Тому місто вкладає кошти. Також дякуємо волонтерам і донати, тому що по цій програмі 80% місто дає, 20% були донати для 7-го розвідувального батальйону, який зараз в складі 65-ї бригади. І передаємо чергову допомогу.
Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
Пройшов Дебальцеве, навчав майбутніх снайперів і знову повернувся на фронт, коли ворог вступив на рідну землю. Андрій Яворський розпочав службу ще у 2014 році. Тоді став до лав Національної гвардії та обіймав посаду заступника командира взводу снайперів. Після демобілізації передавав свій бойовий досвід іншим, працював інструктором зі снайпінгу. А вже у 2021 році знову повернувся у стрій, приєднавшись до 109-го батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Повномасштабне вторгнення Андрій зустрів у Ковелі, неподалік білоруського кордону.
Коли вже були прильоти по Франківську, по всім областям, ми вже були на маршруті. І реальна моя війна почалася 7 березня, моя конкретно. Тобто наш перший бій почався 7 березня 22-го року. АТО, ООС – це одне. Нема вертольотів, нема самольотів, нема кабів. Танки ми бачили, ну, дуже рідко. Да? Тобто це все-таки йшли позиційна війна. А тут в перший день на тебе летить літак, настоящий, з ракетами. Вертольоти це... Як прилітав вертольот, це можна було там повірити. Ну, скажімо так, до того моменту я не знав, що таке обстріл нурсами з гелікоптера. Да? Там, коли на тебе заходить літак кожен день, скидає каб, потім тебе накриває ракетами. Коли танк б'є прямою наводкою.
Згодом бригаду перекинули на Київщину. Саме там Андрій прийняв свій перший бій. Тоді, пригадує військовослужбовець, втратив командира, а сам отримав поранення. В ті дні, каже чоловік, відчув, що таке війна і чого слід очікувати далі. Після цього підрозділ відправився на Донеччину, де ситуація була значно напруженішою, а бої запеклішими.
У нас були теж тяжкі, ну, я не можу сказати, теж, у нас були тяжкі затяжні бої, але вони були легші, ніж той самий Бахмут. Да? Тобто я рахую, можливо, я помиляюся, можливо, після того були ще важкі напрямки, але Бахмут був найтяжчим напрямком. Там була м'ясорубка з обох сторін.
Знову ж таки, на Київщині ми зустрілися з бурятами і з чеченами. Менше чеченів, більше бурятів. Типу, да? На Бахмуті ми зустрілися з чеченами, от Ахмат Сила, це все, і з вагнерами. І як це не парадоксально, що би про них не говорили, серед них є дуже багато, було, на щастя для нас, висококласних спеціалістів. Як мінімум мотивованих, фінансами, ідеєю, нема різниці. Люди вміли, люди могли, люди робили. Ми несли втрати.
У грудні 2023-го Андрій Яворський отримав 3 поранення за 3 дні на одній позиції. Спершу уламок влучив у поперек, врятував бронежилет. Наступного дня уламок влучив чоловіку просто в обличчя.
Прилетіла 80-ка, осколок попав в обличчя. На щастя, тільки припаявся. Був шолом, були навушники великі, і, виходить, він це все пробив і так припаявся до обличчя. І на третій день, вже перед виходом, буквально перед заміною, то прилетів АГС, маленький вог такий, маленький снарядик, і пошкодив мені ногу. І тобто найменша бірюлька зробила мені найбільші пошкодження. У мене було довге лікування до кінця весни, тобто з грудня по травень я лежав в лікарні, в госпіталях. А потім я повернувся в свій підрозділ, вже на милицях, ну і продовжував службу до моменту наказу переведення в ТЦК, десь 3 місяці.
Боєць нині служить при територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Каже, конфліктні ситуації з цивільними трапляються часто.
Роти ТЦК укомплектовані бійцями, обмежено придатними, які повернулися з бойових. Не буду говорити за всіх, не буду говорити за все ТЦК, но роти укомплектовані майже усюди, більше ніж на 70% бійцями, які повернулися з передової. І є люди, які готові служити навіть на таких посадах. Я думаю, не секрет ні для кого, що ТЦКшників не люблять. Да? Тобто я можу зараз вам накидати десь до десятка синонімів слову ТЦК, да? Негативних. Вони привикли, що за них хтось воює. Всі, хто хотів воювати, всі вже там. Всі, хто хотів, но не міг, всі допомагають.
Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Летальні наслідки. На Прикарпатті в аваріях загинуло троє людей. На автодорозі між Переріслем та Фитьковим водій легкового автомобіля наїхав на двох пішоходів. Вони отримали травми, несумісні з життям.
Встановлено правоохоронцями попередньо, що 25-річний водій автомобіля Volkswagen Bora здійснив наїзд на двох пішоходів. 64-річний чоловік та 47-річна жінка перетинали проїзну частину дороги поза межами пішохідного переходу. Від отриманих травм мешканці села Фитьків загинули на місці події. Водія освідчили на стан сп'яніння, він керував тверезим. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування.
Ще одна дорожньо-транспортна пригода з летальним наслідком трапилась на Коломийщині. У ній загинула водійка легковика. Поліцейські встановлюють обставини аварії.
Попередньо поліцейські встановили, що 56-річна водійка автомобіля «Mercedes-Benz» Жителька міста Коломия, рухаючись автошляхом на заокругленій ділянці дороги, не впоралася з керуванням, з'їхала у кювет. Автомобіль перекинувся і унаслідок дорожньо-транспортної пригоди вона отримала тілесні ушкодження та загинула на місці події. Наразі триває з'ясування причин та обставин події у рамках кримінального провадження, розпочатого за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Поліція Прикарпаття звертається до водіїв. Під час кермування суворо дотримуйтесь правил дорожнього руху та заходів безпеки. Враховуйте погодні умови, час доби та стан дорожнього полотна.
Правоохоронці також закликають пішоходів використовувати світловідбивальні елементи на одязі, особливо в темну пору доби, а також переходити дорогу тільки у визначених для цього місцях. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал 402.
Всебічна допомога для тих, хто повернувся з фронту. На Прикарпатті активно впроваджується програма розширених медичних послуг для ветеранів та ветеранок. Сьогодні 51 комунальний заклад первинної ланки та троє лікарів ФОПів надають комплексне обслуговування. Захисники можуть отримати не лише базову медичну допомогу, а й консультації психологів, реабілітаційні послуги та супровід індивідуального плану відновлення.
Перш за все, надає цю послугу сімейний лікар, так, який попередньо проходить навчання там лікар-ветеран, допомога ветерану, психологічна підтримка. Ось, і з того моменту він має право допомагати і надавати цю розширену послугу на первинному рівні. Це підтримка індивідуального плану реабілітації, за потреби додаткове консультування вузьких спеціалістів, це психологічна підтримка, це робота з психологом, це робота з планом лікування, обстеження.
Програма охопила вже понад 75% первинних медзакладів області, і з кожним місяцем їхня кількість зростає. Частина лікарів ще проходять навчання, щоб отримати відповідну кваліфікацію. Водночас 650 ветеранів уже скористалися такою ініціативою, а медичні заклади області отримали понад 2 мільйони гривень компенсації.
Наші заклади за рахунок цього отримали більше 2 мільйонів гривень за програмою медичних гарантій. Тобто, і це ще не кінець, до нас активно долучаються. Ми намагаємося охопити 100% первинну ланку для того, щоб ми могли максимально допомагати нашим ветеранам.
Крім того, в області вже понад рік триває експериментальний проєкт із безоплатного зуболікування та зубопротезування учасників бойових дій. Його реалізують 21 медичний заклад, а держава вже спрямувала на це понад 24 мільйона гривень. Діана Висоцька, Віталій Магалатій, телеканал 402.
Унікальне дослідження, що допомагає усвідомити цінність культурної спадщини. У Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника презентували тритомне наукове видання «Гошівська обитель Богородиці на Ясній горі в Карпатах». Над працею понад 10 років працював професор вишу Микола Когутяк. Нині автор презентував уже третій том видання. Два попередні побачили світ у 2018 та 2021 роках.
Ми сьогодні презентуємо трьохтомне видання. І оцей третій том, він завершив це видання.
На його підготовку ми потратили більше 10 років. Тобто такі потужні видання, вони потребують дуже багато часу, і, зокрема, і написання третього тому, оскільки це зв'язано з величезною кількістю пошуку документів, проведення археологічних розкопок і багато чого всього іншого, що потребує для того, щоб ми мали, якомога повніше уявлення про цю пам'ятку, яким є Гошівський монастир.
Таке масштабне дослідження історії Гошівського монастиря зробили вперше. У його межах також провели археологічні розкопки, завдяки яким вдалося віднайти фундамент первісного його розташування.
Це перший раз, коли ми так ґрунтовно протягом кількох років, фактично більше як 10, працювали над дослідженням історії Гошівського монастиря. І в рамках цього дослідження були також археологічні розкопки первинного місця монастиря, про який були записи в різних документах, але навіть мешканці села Гошова не могли точно окреслити, де він був. Вони казали, десь там в лісі на полянці, от десь там, десь там. І завдяки університету проводилися археологічні розкопки, і ми знайшли розібрані фундаменти первинного монастиря.
Видання містить чимало унікальних документів, віднайдених в архівах. Автор каже, досліджували як українські, так і закордонні джерела.
Цього року є, як відомо, 35 років з часу виходу греко-католицької церкви з підпілля. І, значить, ясно, що Гошів там відіграв дуже важливу роль у зв'язку з цим. У всіх трьох томах є опубліковано більше 470 документів, яких ми знайшли в Україні і не в Україні. Тобто, вперше історія Гошівського монастиря поставлена на наукову основу.
Карпатський університет став одним із перших в Україні, хто звернувся до теми дослідження українських монастирів.
Це велика серія дослідницького проекту, який спрямований до повернення до духовного коріння українського народу і історії українських монастирів. Наш Карпатський національний університет, один з перших в Україні, повернувся до цієї теми саме на науковій площині. Першим трьохтомним виданням було видання «Великий скит в Карпатах», який був присвячений Манявському монастирю. А зараз ми повернулися до Гошівського, одного з найбільш так само давніх старіших монастирів нашого краю, який є не тільки духовним осередком, але таким центром української боротьби.
Презентацію видання присвятили 35-річчю виходу Української греко-католицької церкви з підпілля. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.